Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Олена Ниник, я практикуючий психолог, і сьогодні до вашої уваги я представляю тему, яка називається «Де шукати внутрішню опору у часи тривоги і змін?». Якщо говорити про внутрішні опори людини, то слід згадати також, що в людини є і зовнішні опори. До зовнішніх опор ми відносимо матеріальні наші статки, гроші, якісь заощадження, також будинок, автомобіль, наша сім'я, наші рідні, близькі. Це все є зовнішні опори людини. Але справа в тім, що зовнішні опори людини, коли вони руйнуються в житті, так, ми сьогодні під час війни бачимо, що люди можуть втратити і заощадження, і роботу, і житло, і автомобіль. Тоді на допомогу людині е, якраз підтягуються внутрішні опори. Того сьогодні ми більш детально поговоримо про наші внутрішні опори. Ось тут на слайді я записала деякі ознаки внутрішніх опор. Це наша віра, це життєвий досвід, це знання, набуті нами, це навички, професійність, таланти, різні здібності. Це все також є опорою людини і це є внутрішні опори. Сьогодні можна говорити, що опору людина може знайти щодня у маленьких діях. До прикладу, прибрати кімнату, або навіть просто, коли людина прокидається, не забути прибрати ліжко, застелити ліжко, поснідати або приготувати чай. Іноді, коли люди знаходяться в такому стані тривоги, дуже часто можуть люди просто йти на роботу, не снідаючи. А це є піклування про наше тіло. Того ось такі маленькі дії, як приготувати чай, зробити бутерброд, поснідати. Також допомагає зробити зранку невелику по часу прогулянку, пройтися, не входити в новий день зразу, вставши з ліжка і кудись бігти, а пройтись по свіжому повітрі, зробити ранкову зарядку, гімнастику. Також можна подзвонити рідним, особливо в кого є батьки поважного віку, знайомі, друзі, родичі, дізнатися, як в них пройшла ніч, як вони себе почувають.
І кожна дія, ось така невелика дія, вона повертає контроль і відчуття життя. Ось чому так важливо мати опору цю внутрішню у малих діях. Також ми говоримо про внутрішню опору у власному досвіді. Коли нам здається, що ми не можемо впоратися з чимось, нам дуже може бути у нагоді звернення до нашого досвіду, тобто згадати, скільки вже пережито. І задати собі ось таке навіть запитання, скільки разів ти падав і піднімався? Так, внутрішня опора – це не про ідеальність, а про пам'ять. Я вже був у темряві, у темряві і виходив з неї. Тому дуже часто на індивідуальних консультаціях психологи питають в клієнта, а скажіть, будь ласка, які у вас були досвіди проживання травм? Хто в той період був поруч? Хто або що вам допомогло? Іноді ми можемо в такі моменти звернутися до нашої пам'яті і згадати, як наші бабусі, дідусі, мами, тата виходили з важких ситуацій, які траплялися в їхні часи. І це буде як звернення до свого роду. Тобто, як в власному роді люди могли проживати такі моменти, важкі моменти. І це також може підсилити внутрішню опору людини. Також, коли ми говоримо про опору в стосунках, хтось може сказати, ну рідні, близькі – це ж зовнішня опора. Так, але опора в стосунках, вона також є і внутрішньою силою, і означає, що людина не повинна бути в ізоляції, коли їй важко. Ми люди, і нам потрібні інші люди. Опора – це також бути поруч із тими, хто підтримує, хто може просто мовчки побути поряд. Іноді достатньо лише погляду, дотику, присутності. І це може допомогти як нам, так і ми можемо комусь допомогти своєю присутністю і вмінням навіть просто вислухати людину. І іноді ми відчуваємо, що ми ніби допомагали людині, а стало легше і їй, і нам. Тобто опора в стосунках, вона є така двостороння. Вислуховуючи, підтримуючи, ми отримуємо самі опору і допомагаємо іншим.
Ще також можна говорити про внутрішню опору як опору у вірі та цінностях. І є от такі гарні слова, що навіть у найважчі часи люди виживали не тому, що мали сили, а тому, що мали сенс. Тому треба запитати себе, а заради чого я хочу вистояти сьогодні, так? У цей непростий, складний для мене час. Заради чого? І хтось може сказати, ну як заради чого? Заради моїх дітей, того що в мене ще сьогодні ну, маленькі діти, мені треба допомагати їм зростати. А хтось може сказати, а я хочу підтримати своїх батьків, того що вони в такому віці, що мені треба бути для них опорою. А хтось може сказати, а в мене є мої цілі, я хочу допомагати по догляду, до прикладу, за тваринами, я хочу допомагати сьогодні військовим, я волонтерю. Тобто запитати себе, заради чого я хочу вистояти сьогодні. Також, коли ми говоримо про опору в нашому тілі, слід зазначити, що коли зростає тривога, перше, що втрачається, це відчуття тіла. Ми починаємо жити в голові, як то кажуть, так? Нам дуже часто приходять в голову різні думки, і ми ніби в такому водовороті закручуємося в внутрішніх монологах і діалогах. Подія була вже колись, а ми її згадуємо, промовляємо, а як би я так зробив, а я не зробив, а треба було. І вже нічого не можна поміняти. Але оцей водоворіт думок, він постійно є в нашій голові. Тоді треба спертися на опору нашого тіла. Тут можна навіть от просто стати на підлогу і відчути стопи на підлозі, порухати пальцями е, ніг, відчути підлогу, на якій я стою, відчути, що я можу володіти своїми ногами, так, я рухаю пальцями, я їх відчуваю, відчуваю стопи свої. Можна глибоко вдихнути і видихнути, так само зрозуміти, що все під контролем, моє дихання під моїм контролем. Можна розслабити плечі, розвернути їх, розслабити щелепу, розслабити живіт. І це також дає відчуття того, що я контролюю своє тіло. Завдяки чому я його контролюю? Завдяки тому, що працює мій мозок.
І наостаннє можна сказати ось такі слова. Внутрішня опора – це не щось, що можна знайти раз і назавжди. Це те, що ми творимо щодня. Творимо це через турботу про себе, про ближніх, про свій сенс. І навіть якщо сьогодні важко, це теж частина шляху. Пам'ятаєте, є такий вислів: все те, що не вбиває мене, воно робить мене сильнішим. Тобто сьогоднішні труднощі, через які ми проходимо, шукаючи внутрішні опори, це також частина нашого шляху. Опора зростає саме там, де нас колись вибивало з рівноваги. Ось тоді ми шукали і знаходили опори. Сподіваюсь, що сьогоднішня тема буде корисна всім глядачам задля того, щоб ми могли проживати сьогоднішні події, на жаль, військового сьогодення в Україні. А я з вами прощаюся, до побачення і буду чекати вас на наступних наших зустрічах.